Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Шановні колеги, сьогодні ми завершальна прес-конференція у цьому сезоні. Андрій Богданович Тлумак, головний тренер Карпат. Андрій Богданович, враження від сьогоднішнього матчу.
Добрий день. <clears throat> Ну, враження які? Ми зіграли нічию з командою, яка вийшла в прем'єр-лігу. Е, Сьогодні вирішили з керівництвом і ми особисто поставити молодих хлопців і дати шанс тим людям, які менше десь мали шансу в сезоні. Тому дали їм себе проявити, хтось проявив, хтось ні. Ну, але, скажімо так, в принципі, матч показав, що ми можемо, вміємо, але, але десь щось не вийшло.
Прошу, є запитання?
Андрій Богдановичу, можете, будь ласка, ви знаєте відповідь на запитання, чому команді не вдалося виконати завдання на сезон?
Ну, одного, напевно, відповіді немає. Я можу сказати тільки одне, єдине, що ми дуже швидко забуває, забуваємо історію. Ну, ми не москалі, які історію взагалі переписують. І то, згадайте три роки назад, ми давайте вернемося три роки назад, коли ми почали роботу з клубом, що в нас було? У нас не було ні м'яча, ні фішки, ні маніжки, ні автобуса, ні стадіона, ні бази, ні, навіть ні одного футболіста. Ми за три роки побудували структуру. Побудували структуру, побудували клуб, який має стадіон, який має глядача, який на сьогоднішній день по рейтингах, ви самі ті рейтинги контролюєте, вийшов на п'ятерку всіх команд нашої української ліги. Не тільки першої, а й в прем'єр-ліги. Тому ми проробили величезну роботу, і мені дуже сумно, знаєте, що, <clears throat> що от зараз такий шквал критики на мене вилився зі всіх сторін. Мене вже навіть злочинцем назвали журналісти. За що? За те, що я відновив Карпати? За те, що ми з нуля, з нічого побудували клуб? Ми за три роки перший раз помилилися. Да, я беру на себе відповідальність, що ми не вийшли в прем'єр-лігу. Я нікого не звинувачую, винуватий я. Тому що все було зроблено, все було для нас предоставлено. Ну, так сталося, що ми за крок до прем'єр-ліги ми оступилися. Ну, я рахую, що, напевно, ну, таку <laughs> чорну критику я, напевно, заслужив за тих три роки. А чому ми не вийшли в прем'єр-лігу? Ну, багато є нюансів. Ми будували клуб в першій лізі, ну, другу лігу для першої ліги. Почалась війна, у нас десять чоловік не вернулося в Україну. Ми минулий сезон провалили трансфери і зараз не, не, не зовсім вгадали з трансферами. Я згідний, да, це моя вина і я то приймаю. Але є клуб. Чому три роки назад, коли всі казали, які Карпати? Карпати Тлумака, Карпати, блін, Галич, Карпати непонятно які вилітають. Чого тоді не кричали люди? Де, де були ті люди, які загубили Карпати? Коли Карпати не виїхали в вищу лігу у останні два матчі? Де були ті от критики? От об'ясніть мені.
А зараз команда грала і грає, і показує футбол, і я є злочинець. Васько, той Васько, перепрошую, Циганик все знає, все, повністю все знає. Тільки все не, тут, не дуже точно. Він завжди міняє шапку, як тільки вітер подує. Він дружив з Динамо Києвом, дружив він з Дніпром, з Рухом, потім щось з ним не склалося. Вічний любитель Карпат і вічно їх критикує. А завтра буде в Дніпро один. Але перший кричав, що то за Карпати, які то Карпати, що, що, що то за афери. І де та афера? Єдине за три роки, що було легко, це вдячний фанатам, які нам віддали герб. Оце було легко. А все остальне ми, ми по камінчику все складали. І склали. І повірте, що будуть Карпати в прем'єр-лізі. Чи з Тлумаком, чи не з Тлумаком, неважно. Керівництво буде приймати рішення. Але Карпати там будуть. І я буду вболівати і робити все для того, щоб Карпати там були. І він розказує про нечесний футбол, хай проаналізує. Він навіть не може проаналізувати, скільки нам пенальок поставили. Ми б робили за цілий рік одне пенальки в першому турі з Маріуполем, і то його не забили. А скільки помилок проти нас, нехай порахує. І він розказує про нечесний футбол, коли нас воротар грає, не наш воротар, а чужий грає за штрафною площадкою, навіть жовтої карточки не получає. Коли в нас е, <clears throat> в, одній, в одному епізоді два, дві помилки суддівські, коли гол не зараховують чистий і пенальки не ставлять, в одному епізоді дві помилки. Нам хоч один гол не зарахували з нії гри? Чи ми забили хоч один гол з нії гри? Це, це, це нечесний футбол. Ну, це емоції, вибачте, будь ласка. Я тільки єдине хочу вибачитися перед настоящими фанатами, перед настоящими вболівальниками, які за нас вболівали, які тішилися, коли були хороші моменти. І не злорадствували, коли той. Ну, переживають, звичайно, що переживають, і ми переживаємо, ми дуже сильно переживаємо. І я беру вину на себе, я винуватий. Вибачте, дякую.
Андрій Богданович, дякуємо за сезон. З нами наставник команди «Оболонь» Валерій Іващенко. Пане Валерій, декілька слів по сьогоднішньому матчу і, звичайно, підсумки сезону вашої команди.
Ну, по-перше, хочу привітати нашу команду з виходом і завершенням сезону. Хотілося б десь как би хлопнути побєдою цей матч. Але ще такі емоції бурлять. Гарний матч був, два таких гарних суперника. Амбіції були. Ну, я думаю, рахунок по грі був сьогодні. От, по сезону, ну, по-перше, виконали задачу. Це головне, що перед нами стояло. І хочу, маю можливість привітати всіх наших вболівальників Хто за команду вболіває. По-перше, це благодаря нашим Збройним силам, що маємо таку можливість грати в цей непростий час і десь в такий непростий час радувати людей футболом. Це приємно.
Сьогодні в складі Карпат було багато молодих, чотири футболіста. І загалом, як вам враження від тих футболістів, молодих карпатівців, сімнадцяти-вісімнадцятирічних і команди Карпати в сьогоднішньому матчі?
Ну, Карпати завжди славилися как би своїми кадрами, у них гарна потенціальна молодіж, на яку треба как би обращати внимание. Но враження неплохе, але, как би, ви знаєте, треба завжди з молодіжю працювати. У них все попереду.
Прошу, є ще запитання?
Команда вийшла до У П Л, але двічі не змогла обіграти Карпати. Чи відчуваєте якийсь неприємний осад після цього, і, зокрема, від того, що не вдалося здобути чемпіонство?
Да, звісно, я хлопцям казав, да, є можливість поборотися за золоті медалі, але це футбол, дійсно є осадок після цієї нічі. Дуже хотілося как би взяти реванш, ну, але це футбол, треба забивати на один м'яч більше.
В першому колі ви після гри були такі доволі злі на Карпати, казали про несправедливість і так далі. Ваш президент про це говорив. Чи був, ну, цей осад з попередньої гри на цей матч, ви якось по-особливому, може, на Карпати налаштовували, хотіли перемогти?
Ну, ми в кожній грі хочемо перемагати, але постійно це емоції, цим яскравий футбол, коли бурлять ці емоції. Да, дома ми десь, звісно, переіграли той додатковий час, який у нас був, і пропустили на завершальних хвилинах гол. Це як би прикро, досадно. Я думаю, це завжди неприємно пропускати десь там на останніх секундах голи. Да, це емоції, і ми, да, їхали сюди, сюди за перемогою. Але як і Карпати, як і ми, мали чудові шанси сьогодні здобути перемогу. Ну,
Прошу, є запитання? Пане Валерій, удачі вам з перемогою, як то кажуть, в першій лізі, з виходом, і бажаємо вам успіхів в У П Л.
да. Да, дуже дякую. Всім мира і добра. І перемоги.
Дякую.
Дякую.
З нами півоборонець Карпат Амбросій Чачуа. Амбросій, завершення сезону, якщо так коротко підвести підсумок.
Та ну, коротко підвести, в першу чергу хочу подякувати нашим вболівальникам, фанатам, всім, хто переживає, вболіває за команду, підтримує, незважаючи ні на що. Ну і, звичайно, що говорити, ми не, можна сказати, не виконали завдання, тому я рахую, що закінчення сезону для нас, на жаль, на жаль, не вдале.
Сьогодні нічия. Наставник Оболоні сказав, що гра відповідає тому результату. Твоє враження, як ти би сказав, дійсно один один, чи все ж таки Карпати заслуговували сьогодні перемогти?
Ну, ми робили все для того, щоб перемогти сьогодні. Було бажання на футбольному полі, можу сказати, не було е, людей, які не хотіли сьогодні перемогти, старалися е, в першу чергу е, зіграти за, за нашу команду, за герб, цей, який ми носимо на грудях, за наших болівальників, фанів. На жаль, не вдалося перемогти, але сьогодні я побачив, що, ну, що була на, на полі реально команда, і, на жаль, сьогоднішня гра е, так склалася, що ми не перемогли, на жаль.
Сьогодні в складі Карпат з'явились молоді футболісти, Сидун, Сидун, Лумницький, знову ж таки Шах був, на жаль, отримав травму, Катрич дебютував. Тобі, як досвідченому гравцеві, що можеш сказати про цих хлопців?
У нас дуже хороша молодь, дуже хороша молодь, і можу сказати, що якщо вони будуть наполегливо працювати і виходити і так показувати в першу чергу бажання, що вони хочуть, да, помилки будуть, звичайно, завжди, але правильні робити висновки, і все в них попереду.
Прошу, колеги.
Щодо молоді, ти був сьогодні, для тебе сьогоднішній склад був незвичний, враховуючи попередні склади?
Та ні, ми готувалися цілий тиждень, тренувалися, тобто плюс-мінус розуміли, що сьогодні буде свіжа кров, тому нічого незвичного не було.
Які взагалі подальші плани Карпат зараз? Буде відпустка, як, чи ви ще будете якийсь час тренуватися? Що зараз?
Сказали декілька днів бути у Львові, і я думаю, що на наступному тижні щось, якась інформація буде конкретна.
Є ще запитання? Амбросій, дякуємо.
Дякую вам.
Удачі!
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.